29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs.
Вітаю, пані та панове, у відеомандрівці двома фестивалями, які одночасно майже проходили у Львові для мене вже минулих вихідних, маю на увазі з 6 по 8 жовтня. І почнемо ми з вами з 30-го форуму видавців, що проводиться щорічно у Львові. Взагалі він починався ще 4 жовтня, тоді проходили деякі події, але саме книжковий ярмарок, моя улюблена частина, заради якої я цей захід обожнюю, він проходив саме з 6 по 8 жовтня біля Порохової вежі. Я до цього відвідувала лише один книжковий львівський форум, який проходив у 2021 році у Палаці Потоцьких, і це єдине, з чим я можу порівнювати, тож я поділюся своїми максимально, скажімо, любительськими непрофесійними враженнями, але якими є. Окрім книжкового ярмарку, на який з'їхалося дуже багато книжкових видавництв, проводилося і в Пороховій вежі, і не тільки. Багато зустрічей з письменниками, автограф-сесій, книжкових презентацій, розмов як в онлайн, так і в офлайн форматах, але я для себе не знайшла чогось аж такого, заради чого мені захотілося виділити час піти на це подивитися, тому що насправді більшість проводилася саме 7-8 числа, коли я була зайнята трошечки іншим фестивалем, про нього ми вже пізніше поговоримо.
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
Деякі видавництва біля Порохової вежі робили собі окремі намети. Це робив клуб сімейного дозвілля, видавництво Старого Лева, Віват, КМБукс, здається, теж. Але загальний був один великий павільйон, де всі підряд рядочками робили книжкові викладки, як і окремими видавництвами, так і деякі видавництва об'єднувалися, так і деякі книги групувалися якось за темами. Наприклад, я бачила окремий намет книжок про українсько-російську війну.
Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. With Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed.
І з одного боку, я розумію, звісно, що всі видавництва не могли б собі дозволити окремі намети, і їм фізично біля порохової вежі на майданчику не вистачило б місця, але людей було дуже багато, і я розумію, що я ще потрапила не на найбільший наплив людей, який, скоріше за все, був вже в суботу. Але в загальному спільному цьому павільйоні з великою кількістю видавництв було не проштовхнутися. Я коли звідти вийшла, мені треба було 10 хвилин просто постояти, віддихатися, привести себе трохи до ладу, тому що було майже дихати навіть не було чим. Дуже вузенькі проходи, натовпи людей. Я не можу сказати, що це мінус, тому що я не знаю, не скажу, як по-іншому це можна було б організувати, особливо у центрі Львова, просто от по факту. Хоча я от розмовляла потім з людьми, яким було абсолютно нормально, вони не звернули увагу, що щось там було не так, може це просто моє ставлення до натовпів.
I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't
Наскільки я звернула увагу, ціни на книжки були приблизно або як на сайті видавців, або у декого навіть трохи дешевші. Тож, в принципі, від купівлі мене не стримувало нічого, тому що великими кількостями я книги не купувала вже досить давно, так що підряд. Я не те, що собі не планувала багато купувати, я взагалі не планувала щось купувати, окрім однієї книги. В мене була, от, щоб я запам'ятала цей форум, щоб в мене якось книга символізувалася умовно з цим днем, я собі придбаю от одну книжку зі списку бажанок. Це новинка-новинка, і давайте я з неї і почну розповідати про свої придбання на форумі. Хоча насправді до намету Темпори ми підійшли останнім з усіх, принаймні з усіх, де щось купували, але я все ж таки так почну з «Кривавого меридіану» від Кормака Маккарті. Минулого року від цього видавництва виходила «Дорога» цього автора, яку я нестримно обожнюю, і те, чи читатиму я його наступну книгу в українському перекладі, було питанням скоріше часу, коли цю книгу перекладуть. І саме «Дорога» Кормака Маккарті була першою, яку ми читали з моїм клубом на спільних читаннях, і вирішили собі взяти за традицію кожну нову книгу цього автора українською також читати разом. Так що ця книга також одна з моїх найближчих читацьких планів. Я думаю, що конкретніше зупинятися на сюжетах, на описі книжок я буду вже, коли показуватиму їх в книжкових покупках, а зараз просто поділюся враженнями, чому я купила ту чи іншу книжку. І давайте ми вже підемо в зворотньому порядку, розпочали з кінця, тому що в мене тут далі Абсолютно спонтанна покупка – це Річард Докінз і його політ фантазії від лабораторії. Я розповідала вам про цю книгу ще в одному з найперших відео цього року про книжкові анонси на 2023. І серед цих книг була ця книга, і я казала, що точно її братиму. Але я, по-перше, здається, не знала, що вона вже вийшла. По-друге, я не збиралася купувати її от прямо в цей самий момент, коли я її вперше побачу. І втретє, я, чесно кажучи, не очікувала, що вона буде так, ну, трохи вище середнього цінника. Просто на той момент я вже собі достатньо накупила книжок, не думала, що окрім «Кривавого меридіану» щось братиму, і тут на мене дивиться політ фантазії за 600 гривень. Тут мені зараз в коментарях має махати ручкою Даша з каналу До літературне, поки я стою, торгуюся сама з собою, чи вона мені потрібна. Я бачу краєм ока, так як Даша дістає така з стосику книгу від без цінника, передає. Я так і не зрозуміла, чи кому вона передавала книгу, мені чи вже дівчинці-консультантці, щоб я розплатилася і пішла щаслива <laughs> з цією книгою. Але чесно, вона вартує своїх грошей, тому що це дуже закладиночка, це дуже красива книга. Вона ілюстрована майже на кожній сторінці. Ну, типу, такого Річарда Докінза в мене ще не було. Ну і насправді для мене цей книжковий ярмарок пройшов під гаслом «Якщо не зараз, то не знаю коли». Тому що у вас, мабуть, теж у списках бажанок є такі книги, які там лежать, лежать і лежать. І ви на них дивитеся такі, ну ні, ну це я завжди встигну купити. Ну це я точно буду читати, це навряд чи там швидко закінчиться наклад, я буду це читати колись, коли захочу, я собі куплю. А зараз я куплю щось, що буду далі читати, якусь гарячу новинку, оце мені більше хочеться. От в мене з Докінзом було так само, і так само в мене було з третім томом короткої прози Філіпа Діка від видавництва Жупанського. Я прочитала, здається, цього року ж я дочитувала першу збірку, правильно? Першу збірку в мене маю прочитану, другу збірку я маю на поличках не прочитану, тому я не збиралася насправді купувати третю до того, як прочитаю другу. Але я спитала друзів, з якими прийшла, ну слухайте, мені треба, вони сказали треба. Хто я така, щоб відмовляти друзям? З іншого боку, томів короткої прози Філіпа Діка буде лише 4, тобто мені не доведеться збирати їх до кінця життя, а просто поставити разом на поличку, коли всі вийдуть, і читати одразу по бажанню. Залишилося, це казала вже третій том, залишився лише четвертий. І мені здавалося, що він анонсований був теж от на дуже недалекий час. Далі я дуже давно не купувала нічого у Віхоли. Я просто коли звернула увагу, скільки книжок цього видавництва в мене не прочитано, я зрозуміла, що тихо, спинися, жінко, тобі достатньо, поки прочитай це, тобі там на рік, на два вистачить. Але я підійшла до їхніх розкладок, до їхніх книжок і зрозуміла, що ні, оцю я давно чекаю, теж з моменту анонсів я її чекаю і дуже хочу. Я маю на увазі добу постів і карнавалів від Стефанії Демчук, як жили, пили і кохалися у середньовіччі.
Я не знаю, такий довкола історичний нонфікшн для мене це одразу такий маркер, який такий підморгує очком і каже: тобі треба, давай, давай, берем. Ну, я взяла. Ну і насправді книга, яку я першою купила, це книга від мого одного з найулюбленіших видавництв, це «Вавилонська бібліотека», і це «Глибокий сон» від Реймонда Чендлера. Справа в тому, що на сайті цієї книги вже немає, наскільки я знаю, очікується додатковий наклад, але я подумала, давайте так. Те, що цієї книги нема в наявності на сайті і невідомо, коли вона там з'явиться, було лише приводом для мене. В мене дофігіща книжок Вавилонської бібліотеки ще не прочитаних, але я хочу повну колекцію. І мені до повної колекції не вистачає буквально 2 чи 3 книжок. Я насправді дуже рідко занурююся в анотації книжок цього видавництва, тому що максимально довіряю їхньому смаку. Ну, якщо у видавництва може бути смак, то у Вавилонській бібліотеки він найбільш виражений з усіх, мені здається. Це нуарний детектив 1939 року і обіцяє бути чимось дуже специфічно цікавим.
Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen.
Тож, друзі, мені більше нема поки що що вам розповісти про форум, тому що я ж казала, в мене дуже вузька зацікавленість в цьому заході. Мені хотілося подивитися, піти на книжки, мені хотілося купити книжок, мабуть. Що називається, спочатку подивитись, а там як вийде. Вийшло непогано, я вважаю.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want you to know.
І я б хотіла зараз перейти до ще одного фестивалю, який називається «Кава книги Вінтаж», який втретє відбувається у Львові. Минулого разу він був у травні цього року, і я чесно не очікувала, що новий буде вже так швидко. І мені дуже сумно було дізнатися, що про цей фестиваль, як виявилося, знає дуже небагато людей. Просто я не знаю, цей фестиваль для мене об'єднує все, що я люблю. Він проходить 2 дні, Він дає тобі таку свободу поміж всім, що я люблю, тому що там смачна їжа, там купа смачної кави, там книжки, що ще треба для щастя. Ти ходиш, їш, п'єш глінтвейн, між цим ти ходиш, позираєш на книжечки, між цим ти ходиш, дивишся на кавусю. Ну і, звісно, вінтаж, просто це не настільки моя тема, але, як виявилось цього року, може навіть і моя. Тож, мабуть, я зараз пройдуся по усіх складниках цього фестивалю, щоб, можливо, ви зацікавились, тому що, ну, мені він так подобається. Це настільки щось душевне, живе, справжнє і настільки насичене, що мені прям хочеться цим ділитися. І мені здається, перший символ фестивалю – це їхні фірмові горнятка, які входять у вартість квитку, тобто на вході ви отримуєте на ваш вибір по кольору одне з отаких горняток і до нього кавовий дріб. На території фестивалю всюди знаходяться великі прозорі тубуси, в які ви можете по бажанню виключно закинути дріб, який потім від фестивалю подвоюють і відправляють військовим. Або, наприклад, ви цей дріб можете залишити собі на пам'ять про фестиваль, а для військових, якщо є бажання придбати щось в інших вкупи виробників кави, які представлені на фестивалі. Ну і потім всі напої на території фестивалю ви можете брати собі в ці горнятка. Ми перепробували з них і купу глінтвейнів, і купи кави. На території є декілька місць, де їх можна помити, щоб глінтвейн не мішати з кавою. І саме оцей факт, оцей прикол з горнятками, мені здається, дуже додає от саме цієї фестивальної атмосфери. Прям шикарна ідея. І враховуючи, що нас двоє, в мене, мені здається, серйозна колекція цих горняток вже за 2-3 роки назбирається.
Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
І, мабуть, я почну з вулиці. На вулиці, по-перше, велика кількість наметів з їжею, як від львівських закладів, так і від їх меншість, але заклади, які приїздили до Львова саме для цього фестивалю. І там можна знайти буквально все від вуличної їжі, типу кебабу або хот-догів, до закусок типу горішків, до м'яса на вогні та морепродуктів. Вже не кажучи про десерти, тому що про них ми поговоримо трохи пізніше. Єдине, що може бути трохи несподіваним і незручним, але те, що трохи зробили зрозумілішим цього разу, те, що розрахунок ведеться бофонами. Це, скажімо, бонусні бали спочатку були в мережі «Локаль», яка дуже багатьма закладами представлена у Львові. Тож всім треба буде мати цю картку «Локаль», яку треба поповнювати і якою треба розраховуватися всюди, окрім, наскільки я пам'ятаю, книжок. І окрім вінтажу мені підказують зараз, тому що за їжу, за каву точно були оці от бофони. Але цього разу стало зрозуміліше, Через те, що стояли кілька наметів, на яких величезними літерами було написано поповнення бофонів, і люди хоча б не кидалися, чому не хочуть брати мою картку. Також на вулиці відбувалася велика кількість різних подій, заходів, виставок, була виставка ретроавтомобілів, була сцена, на якійсь постійно хтось виступав, але ближче до вечора ця програма ставала насиченішою, коли ставало темно, коли ми вже йшли додому. Окрім цього, цього разу була якась аж вулична вистава, заради якої до нас приїздив театр з Чехії, але яку ми теж не бачили через те, що пішли до того, як настала темрява.
Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know.
Давайте переходити до великих тематичних локацій. Почнемо з, скажімо, найменшої книжкової, тому що цього разу, порівняно з травнем, книжкова секція була дуже-дуже маленька. Якщо минулого разу це було досить схоже на форум, також були викладки різних видавництв окремі, то цього разу ВСЛ, який співпрацює з локаллю, організував, можна сказати, просто кілька стендів від себе, і книжкова зона була прям маленька. І якщо для мене це не стало мінусом через те, що я надивилася, накупувалася книжок на форумі просто отак, то якщо хтось для себе вирішив форум в книжковому плані замінити фестом книги «Кава вінтаж», то він міг бути дуже розчарований. Але обидва дні, мені здається, в нон-стоп режимі відбувалися також якісь книжкові заходи, зустрічі, розмови, було багато запрошених гостей. З особливо чогось такого яскравого приїздив Генрі Марш презентувати свою нову книгу, що вийшла у видавництва Старого Лева. Зараз я її візьму, тому що це єдина книга, яку я придбала на фесті. Це і наостанок третя книга цього автора, що виходить у видавництво. Чесно кажучи, ми вже на зустріч не пішли, бо була п'ята година, ми починали з 12-ї, були вже трохи втомлені, вже розмови скоріше велися про те, щоб йти додому. Але я для себе не дуже шкодую, бо вже була минулого року на зустрічі з Генрі Маршем, вже маю підписану ним одну книгу.
Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights.
Here we go. You could take me there too.
І якщо саме книжкова частина для мене не дуже цього разу запам'яталася, то набагато більше відгукнувся вінтаж. Насправді величезна зала з купою українських маленьких виробників. І це стосується не обов'язково чогось саме вінтажного старого. Такого було теж багато, починаючи від меблів, продовжуючи платівками, закінчуючи величезною кількістю прикрас абсолютно різного штибу. Було багато свічок, тобто це не обов'язково щось старе-старе, це просто щось затишно, атмосферно хендмейдове. Хоча Вудвіка було багато в одній ятці. І якщо минулого разу якось воно мені не відгукнулося, то мені здається, за останні півроку я більше стала звертати уваги на щось таке, більше воно мені стало цікаве. І, наприклад, я не втрималася, щоб не взяти собі підвіску з гарбузиком, тому що, боже, осінь, підвіска з гарбузиком. Якщо, знаєте, взимку мій улюблений зимовий сезонний атрибут – це олені, то восени, мабуть, гарбузи. От не фанат їх в їжі чи в такому приготованому вигляді, але візуально це прям любов-любов. Окрім того, теж на вінтажу придбала собі ще дві каблучки, одну в перший день, одну в другий. І мені дуже прям шкода, що я не запам'ятала, не записала собі десь сторіночки виробників, щоб мати змогу під цим відео відмітити їх. На другий день ще застали трохи живої музики на арфі і флейті. Це було минулого разу також. І я не знаю, цей павільйон з вінтажом, він і так атмосферний, да просто не можу. А це підсилює це ще і ще відчуття.
I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start.
Але серед усіх складників цього фестивалю мені здалося, що у кави був найбільший павільйон. І що мені ще здалося, що на каву саме йшов найсильніший акцент у фестивалю. Вона і в назві йде перша, і взагалі все збиралося от якось довкола кави. В кавовому павільйоні було три ряди, перший та третій присвячені величезній кількості кавових виробників з усієї України, а посередині між ними був ряд з смаколиками, десертами, що завгодно, чим можна прикрасити своє кавування. Продовжуючи десертами, ми цього разу прихопили собі додому їх дрібненьку частинку, тому що я побачила, як мої дівчата почали дегустувати якийсь шоколад ручної роботи і теж зацікавилися і не пішли без двох плиток. Ми собі взяли шоколад з полуницею та базиліком і шоколад з лавандою. Чесно кажучи, я особливо на оцьому Полунично-базиліковому моя уява про шоколад зламалася. Про класичний шоколад, скажімо, тому що я от і в каві, і більше в шоколаді, більш за щось класичне, от максимум горішки. Але оця полуниця з базиліком, вона так геніально поєднується в цій плитці, що я не знаю, я не уявляла, що шоколад може настільки прекрасно доповнюватися чимось настільки не шоколадним. Як і казала, він ручної роботи, він веганський, тобто плитка з полуницею та базиліком взагалі без молока, а з лавандою тут написано, що тут вівсяне молоко в складі. Тобто це якийсь шоколад поза мого визначення чорний та молочний, він не настільки чорний, щоб казати на нього я не їм чорний шоколад, тому не буду. Я сама не великий прихильник чорного шоколаду, але і, звісно, молочним не назвеш, тут нема молока і нема оцієї молочної ніжності, але от з цим я буду чаювати, кавувати з величезним задоволенням. Ну і переходимо, власне, до кавування. Я не скажу, що ми дегустували надто багато, я фізично не можу випивати багато кави, особливо, коли ти хочеш її саме дегустувати, тобі треба брати фільтр, дефіс, еспресо і все, що між ними десь там посередині знаходиться, якщо там щось знаходиться. Або ще гірше напрягати барист, щоб вони тобі робили вешку. Але насправді дуже класно, що була можливість куштувати фільтри на декількох видах зерна, починаючи від 3 і далі. В декого я навіть там по 5-6 видів бачила, оці от термоси з фільтром. Бери, коштуй, що подобається. А в нас, наприклад, вдома є змога готувати як і фільтр, так і еспресо, тому ми собі дивилися зерна і на те, і на те. Думаю, вже в наступних влогах ми з вами будемо дегустувати все те разом вдома. По-перше, в мене тут пачка Чеховича обсмаженого під фільтр. Це зерна з Кенії. Мені на день народження дарували дві пачки меленої кави. Я дуже тоді її засмакувала і, знаєте, вже такий був кредит довіри. І з одного боку в тебе тут купа українських виробників, візьми щось, не що через дорогу, що називається, знаходиться, тому що Чехович – це виробництво львівське. Але якось вже так склалося, після чого нам ще сказали, що за 50% можете придбати другу пачку, і ми вирішили і на еспресо одразу взяти там, це вже бразильські зерна. Ну і потім нам дуже ще засмакував фільтр від Bedouin Coffee, це вже дніпровська компанія, і тут настільки цікавий смаковий профіль, що називається тут калина, шафран, вино. Тобто вам це не цитрус, горіхи, шоколад, я не знаю, ваніль, бурбон, яблуко, а щось настільки унікальне, це цікаво. Я не можу в смаках кави відчувати от всі оці от тонкощі, я можу шоколад від ягід якихось хіба що відділити. Тобто кисле, не кисле. Також під фільтр, і це Руанда. Чомусь я звертаю увагу, що саме з Руанди зерна мені плюс-мінус завжди добре смакують.
There are the things I want you to know. Secrets start in Your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Ну і наостанок мені залишилося вам показати фірмовий шопер з фірмовими ніштяками, які мені подарували саме від фестивалю, як я зрозуміла, за те, що я досить багато знімала їх минулого разу і викладала, позначала все в сторіс. По-перше, річ, яка максимально зараз актуальна, враховуючи, що в мене за вікном сьогодні було від 4 до 8 градусів і не вище, і погода така, що хочеться палити свічку і пити каву. Давайте щось хороше помічати. Тут дві пари шкарпеток, перші з символікою фестивалю, другі з гейзерною кавоваркою, що називається «Ідеальні ранкові шкарпетки увійшли до чату». Після того красивенний шкіряний блокнот з холдером і також з символікою цим сонечком фестивалю, в якому я, звісно, ніколи не наважуся щось писати. Далі в мене тут купа дуже милих тематичних дрібничок. По-перше, два кавові піни. По-друге, щоб хоч щось на згадку про вінтаж залишалося, тут магнитик з такою ретро-панянкою і підписом God bless Vintage. Пак тематичних стікерочків, а окрім того, ще аж 4 дріпи з символікою фестиваля, тому що свої ми, здається, кинули тоді в тубуси, а тепер мені на згадку теж залишиться. Ну як на згадку? Десь на місяць максимум, тому що потім його б випити. І окрім самого шоперу, до речі, який теж йде з символікою фестивалю, в мене тут коробка з сюрпризом. І що цікаво, ми тільки з Максом обговорювали, що як було б класно все ж таки собі придбати таку річ, як я відкриваю і бачу. Мені здається, це навіть не термогорнятко. Мені здається, це повноцінний термос, і він прекрасний. І він буде нас з вами супроводжувати в наступних відео. Тож, друзі, у мене на сьогодні все. Дуже буде цікаво дізнатися вашу думку про взагалі цей формат, тому що, мені здається, я про фестивалі як такі до цього особливо не знімала. І взагалі мені хочеться більше от до таких життєво актуальних форматів переходити, і сподіваюся, вам буде цікаво за всім цим спостерігати. Обов'язково розповідайте, якщо були на якомусь з цих фестивалів, а може ви були одразу на двох. Мені буде цікаво обмінятися враженнями і обов'язково, звісно, розповідайте, скільки книжок, яких нагрібли собі на форумі. Тож ми з вами, друзі, продовжуємо разом триматися, бо ми віримо в усіх наших захисників, і все обов'язково буде Україна!